Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або YouTube, в коментарях маєте нагоду поставити мені та гостям нашої студії сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Сьогодні говоримо про низку важливих тем, але розпочнімо з того, що відбувається у Вашингтоні. Нині тут із візитом перебуває генсек НАТО Єнс Столтенберг. Він сьогодні зустрічається із держсекретарем США Ентоні Блінкеном. Буквально очікуємо в наступні вже хвилини прес-конференцію двох, двох дипломатів. Але також напередодні Єнс Столтенберг зустрічався із президентом Сполучених Штатів Джо Байденом у Білому домі. І головна мета – це, безумовно, звірити годинники перед самітом НАТО, який відбудеться тут, у Вашингтоні, вже буквально через три тижні. На порядку денному цього саміту три важливі теми, як сказав Єнс Столтенберг. По-перше, це стримування і оборона самого альянсу. По-друге, це допомога Україні. І по-третє, це, власне, спілкування із глобальними партнерами для того, щоб потенційно зменшити загрози від Росії, але потенційні також загрози з боку Китаю. Єнс Столтенберг напередодні у Білому домі повідомив гарну новину, як він сказав, про те, що цього року вже двадцять три члени Альянсу планують витратити понад два відсотки свого В В П на оборону. Ми знаємо, що це зобов'язання, які беруть на себе члени Альянсу, але не всі виконують. І він сказав, що буквально кілька років тому лише десять країн-членів Альянсу витрачали понад два відсотки В В П. Цього року, він сказав, це буде двадцять три. Але також він поділився своїми очікуваннями від саміту НАТО і наголосив на тому, що він сподівається, що країни НАТО візьмуть на себе лідерство у допомозі Україні. Давайте послухаємо його коментар перед зустрічю із президентом Байденом у Білому домі.
I expect that
Я очікую, що коли ми зустрінемося тут наступного місяця, ми домовимося про те, щоби НАТО взяло на себе лідерство у питанні безпекової допомоги і тренуваннях.
training
Також, що союзники погодяться посилити свою фінансову та військову підтримку України. Це полегшить тягар Сполучених Штатів і посилить нашу підтримку України.
financial and military support to Ukraine. This will uh, reduce the burden of the United States and uh, strengthen our support to Ukraine.
Я вважаю, важливо розуміти, що чим сильнішою буде наша підтримка України, то швидше може закінчитися ця війна, бо Путін швидше зрозуміє, що він не протримається довше, аніж ми.
Um, I think it's important to understand that the stronger our support to Ukraine is, the sooner this war can end, because the sooner.
І Єнс Столтенберг напередодні кілька разів повторював цю тезу. Ми знаємо, що у генсека НАТО є план, щоб приблизно п'ятдесят мільярдів доларів щороку члени Альянсу витрачали на допомогу Україні. І знову ж таки він сказав, що дуже важливо забезпечити, щоб незалежно від того, яка політична ситуація всередині Сполучених Штатів, щоб союзники по НАТО могли прийти на допомогу Україні, щоб ця допомога була безперервною. Коли у нього запитали, чи він говорить про, чи непокоїться він про те, хто буде наступним президентом Сполучених Штатів, він сказав, що це залежить не лише від президента, і він звернув увагу на те, що шестимісячна затримка із допомогою Україні сталася, яка сталася цього року, яка сталася через а, затримки у Конгресі, вона дуже сильно вдарила по можливостях України. І тому він каже, що він хоче створити цей фонд для того, щоб не було таких затримок, щоб Україна не залежала від підтримки одного партнера, в цьому випадку Сполучених Штатів. Але експерти звертають увагу на те, що все одно виникають питання, звідки буде надходити це фінансування і чи достатньо воно буде безперервним. Про це моя колега Аніта Паул поспілкувалася із Деном Гамільтоном, експертом Інституту Брукінгса. Давайте послухаємо його думку.
There are two issues with spending. One is uh, getting allies to the two percent benchmark that NATO has set, two percent of G D P.
Є два питання щодо військових витрат. Перше – підвищення витрат союзників до рівня двох відсотків В В П, яке встановила НАТО, але не кожна країна це робить.
Uh, and collectively now the European allies meet that goal.
Колективно європейські союзники досягають цієї мети, а деякі союзники збираються витрачати чотири відсотки і більше.
Not every country does, but collectively that is what they do. Many are, though, are saying, you know, two percent the floor.
Тож як займатися військовим плануванням? Як ви можете розраховувати на ці фінансові зобов'язання, якщо вони робляться на щорічній основі?
Uh, we, we need to some allies uh, going to four percent or even more.
Тож тут є поштовх, щоб зафіксувати обіцянки, які виходять за межі щорічної підтримки.
Uh, so how do you do military planning if you can't count on these financial pledges being kept on a year-to-year basis?
І це складна річ, враховуючи бюджети різних країн. Сполучені Штати затверджують витрати на оборону щороку.
So the push is here to, to lock in pledges that go beyond year-to-year support.
Тож як НАТО створити фонд, фінансові внески в який можна було б розраховувати на багаторічній основі?
Uh, and that's a tricky thing given different countries' budgets in the United
Отже, це друга частина фінансового виклику.
Ось така думка експерта Інституту Брукінгса. Знову ж таки, очікуємо більше деталей і подробиць після того, як лідери країн НАТО зберуться тут у Вашингтоні. Також Єнса Столтенберга напередодні він спілкувався із журналістами, і мої колеги питали у нього про те, чого ж очікувати, власне, Україні від цього саміту НАТО. Він сказав, що, по-перше, дійсно він хоче, щоб лідери НАТО закріпили це лідерство, яке вони беруть на себе у допомозі і тренуванні України. Він, зокрема, сказав, що тренування так зараз виглядає, що наймовірніше буде сконцентроване на одній з військових баз у Німеччині. І, зокрема, ця база, за його, за його думками, може також взяти на себе лідерство у координації військової допомоги Україні. Також він сказав, варто очікувати довготермінових обов'язків, зобов'язань від союзників і партнерів підтримувати Україну.
Також він вважає, що варто очікувати конкретних оголошень про військову допомогу, зокрема потужності у а, справі захисту неба, тобто протиповітряної оборони. І також він сказав, що цього разу в комюніке підсумковому буде більш чітка мова про те, чітке формулювання про прагнення України стати членом Альянсу. І я мала нагоду поспілкуватися з Єнсом Столтенбергом і запитати у нього, наскільки чітким буде це формулювання, чи будуть якісь конкретні дати щодо того, коли Україна може вступити до Альянсу. Він сказав, що дат не буде, але буде чіткий меседж про те, що самі країни НАТО хочуть зробити для того, щоб у України були чіткі перспективи стати членом Альянсу, коли прийде відповідний час. Він також розповів про певну дилему із формулюванням, яку мають зараз країни Альянсу. Давайте послухаємо ці коментарі.
Is that I expect that we will find uh, agreement,
Я очікую, що ми дійдемо згоди щодо формулювання, яке надішле чітке повідомлення про перспективи членства України і про те, що Україна стане членом Альянсу. Що я можу сказати, так це те, що ми допомагаємо привести Україну у таку позицію, щоб вона могла стати членом Альянсу одразу, щойно будуть необхідні політичні умови, коли буде консенсус між союзниками. Тоді для нас не залишиться перешкод, щоб просто запросити їх, і вони зможуть стати членом НАТО дуже швидко.
and they can become members very quickly.
Чи бойові дії – це перешкода? Чи можуть вони приєднатися до Альянсу ще до закінчення війни?
Союзники не мають визначення конкретних перешкод. Також тому, що ми маємо певну дилему. Важко запросити Україну, поки триває війна. А з іншого боку, також важко сказати, що ми не можемо цього зробити, поки існує конфлікт із Росією, тому що тоді Росія отримає стимул продовжувати конфлікт. Тож ми говоримо, що ми будемо зближувати Україну з Альянсом, допомагаючи їй відповідати усім стандартам НАТО, бути дедалі більш оперативно сумісною з НАТО, скасувавши вимоги до плану дій щодо членства, а також поглибивши політичну співпрацю в Раді НАТО Україна. І тоді ми ухвалимо рішення, коли прийде час.
Ось такий коментар від Єнса Столтенберга. І є коментарі від наших глядачів, зокрема запитання, чи можуть прийняти Україну до НАТО вже на Вашингтонському саміті? Не можуть прийняти Україну до НАТО вже на Вашингтонському саміті. Було важливе питання, чи можуть Україні дати запрошення до членства в Альянсі. І так виглядає, що зараз немає консенсусу серед союзників, а для такого запрошення треба згода усіх тридцяти двох членів Альянсу. Наразі такого консенсусу немає, щоб надати Україні це запрошення на Вашингтонському саміті. Знову ж таки, як сказав Єнс Столтенберг, зараз Альянс хоче зробити все, щоб Україна була оперативно сумісна з Альянсом, щоб Україна була також ем, ем, модернізована армія, І в цьому Сполучені Штати і країни Альянсу хочуть допомогти Україні, і вже потім надати запрошення, і щоб Україна могла без зволікань вступити до Альянсу. Принаймні, це те, що сказав Єнс Столтенберг. Ми ж продовжуємо цю тему, і моя колега Ека Магалдадзе поспілкувалася із Калевом Стойческу, головою комітету з нацоборони парламенту Естонії, про те, чи всі союзники зараз мають схожу позицію щодо того, чи запрошувати, чи не запрошувати Україну до Альянсу. Він каже, що, знову ж таки, повторюючи, підтверджуючи мою, мій коментар попередній, він говорить про те, що зараз такого консенсусу немає. Але є країни, які вважають, що Україну треба запросити і прийняти до Альянсу вже, вже зараз. І це, зокрема, країни Балтії. Давайте послухаємо, власне, його коментарі про те, які дискусії тривають між членами Альянсу і які перспективи України в НАТО.
If I would speak of my own belief and how
Якщо говорити про мої власні переконання, те, як я бачу майбутні перспективи та потреби, то я не бачу альтернативи членству України в НАТО, тому що все інше вже спробували і це не спрацювало. Напевно, є якісь варіанти, щоб не проголошувати це зараз поспішно. Але ми знаємо, що Україна точно стане членом НАТО.
perhaps some other options
Хочу бути також реалістичним, не кожна країна так думає. Тому, зрештою, це колективне рішення, яке може бути заблоковано в НАТО будь-якою країною. Ми бачили, як навіть Швеція була заблокована протягом двох років Угорщиною та Туреччиною. Зрештою, вона стала членом НАТО, і ми дуже раді бачити, що Фінляндія та Швеція тепер є тридцять першим і тридцять другим союзниками, які приєднались. І я сподіваюся, що колись Україна стане тридцять третьою. Але не варто будувати собі ілюзій, що це буде простий шлях. Ми повинні боротись за це, і ми повинні продемонструвати, що це нелегко. Є ідеї про домовленості між Сполученими Штатами та Україною, щось на зразок того, що США мають з азіатськими союзниками.
President Biden's recent interview with Time magazine
У нещодавньому інтерв'ю журналу «Тайм» президент США Джо Байден викликав певну збентеженість щодо перспектив України в НАТО. Хоча помічник держсекретаря згодом уточнив, що президент США не готовий підтримати членство України в НАТО на цьому саміті, але він не мав на увазі, що це не станеться ніколи. Де Україна зараз на цьому шляху до НАТО і яке повідомлення це надсилає Кремлю?
Um, well, that is the right question, because we don't give only messages to Ukraine in this
Так, у цьому контексті ми надсилаємо повідомлення не лише Україні, а й путінській Росії та Кремлю. І ми маємо бути обережними у тому, що ми говоримо і що ми робимо. Одне – політичні заяви, які ми робимо, і вони важливі. І є зобов'язання, які ми беремо, зокрема на цьому саміті НАТО у Вашингтоні.
Інша річ, що ми робимо. Дуже часто те, що ми робимо як альянс, не відповідає нашим словам. Ми демонструємо значно більше рішучості, більше бажання стримувати Росію, ніж ми колективно робимо. Країни по-різному сприймають серйозні загрози з боку Росії та необхідність підтримувати Україну. Серед тих, хто серйозно це сприймає та підтримує Україну настільки сильно, як може, я б назвав мою країну Естонію, а також країни Балтії, північні країни, Польщу та деякі інші. Але є країни, в яких, можливо, немає просто історичного досвіду захоплення цих країн, окупації, підкорення, руйнації, депортації росіянами. Вони не розуміють нагальної потреби, і вони мають інше сприйняття, коли вони далі від тієї війни.
Ось така думка естонського парламентаря. Те, що майбутнє України у НАТО прописано і в двосторонній угоді, яку уклали Сполучені Штати і Україна, це двостороння безпекова угода на довгострокову перспективу. Але чи достатньо сильний цей меседж і чи достатньо поту-, достатньо потужною є ця угода? Про це моя колега Марія Оляновська поспілкувалася із Куртом Вокером, колишнім послом Сполучених Штатів при НАТО і також колишнім спецпредставником по Україні. Давайте послухаємо його думки.
So the United States uh, and Ukraine say that this security agreement is historical, that it's a very powerful security agreement between the two states.
Сполучені Штати та Україна підписали безпекову угоду, яку посадовці обох країн називають історичною та потужною. Як ви оцінюєте цей договір?
This is a good step. It is probably the most significant agreement that the U S and Ukraine have done since Ukraine's independence when it comes to Ukraine's security.
Це хороший крок і, мабуть, найвизначніша угода для безпеки України, яку Вашингтон та Київ уклали з часів незалежності України. Вона буде корисною з точки зору нарощування обороноздатності України, але це далеко не так потужно, як могло би бути.
Uh, it will be helpful in terms of building up Ukraine's defense capabilities.
Вона не є юридично обов'язковою, це не договір, це не гарантія безпеки.
But it is a far cry from what it uh, it is not legally binding.
У ній йдеться про перспективу членства в НАТО, але це не наближає Україну на етапі членства.
It's not a treaty. It's not a security guarantee.
Тож ще багато чого можна поліпшити.
It talks about perspective of NATO membership, but it isn't bringing Ukraine at this stage any closer to NATO membership.
Але варто зазначити, що це краще, ніж те, що було раніше, і це лише початок. Це частина процесу, над яким ми продовжуватимемо працювати.
So there's a lot that is left to be desired still.
Do you think this agreement has made some progress in terms of Ukraine's future NATO membership?
Чи досягла ця угода певного прогресу щодо майбутнього членства України в НАТО? Оскільки існувала думка, що безпекові угоди – це альтернатива членству, а ця угода прямо каже, що це доповнення на шляху до нього.
Because uh, many people here in the States were disputing whether the security agreement can be instead of NATO membership.
Well, <laughs> in that sense, I suppose you could say that this is so clearly not like NATO membership that it illustrates how NATO membership remains essential.
Що ж, у цьому сенсі я думаю, що можна так сказати. Угода настільки відрізняється від членства в НАТО, що навіть прописує окремо, наскільки членство в Альянсі залишається важливим.
Uh, so in that respect, I suppose, yeah, you could say that.
But you're still not happy with how the membership was um, listed in this agreement.
Водночас ви все ще не задоволені тим, як у цій угоді йдеться про членство в НАТО.
Do you think it is important that this agreement even mentions that Ukraine's future is in NATO, that this is a declaration of some
Хіба те, що там прямо вказано, що майбутнє України в НАТО, це не декларація якогось бачення?
Uh, uh, What are we saying?
vision? Ми про це говоримо вже шістнадцять років, тому зараз ніхто насправді не сприймає серйозно заяви, що це якось наближає Україну до НАТО.
Uh, sixteen years. So it, it has lost its, uh, it has lost its meaning.
Я думаю, що це лише демонструє, що насправді важливе саме членство в НАТО.
Uh, no one really believes it now and takes it seriously that this is actually bringing Ukraine.
Але я боюся, що це найкраще, що ми можемо зараз отримати, і нам доведеться продовжувати наполягати саме на ідеї запрошення України до НАТО.
I'm just afraid that this is the best we're gonna get now. And, um, we're gonna have to keep pushing for the idea of NATO invitation, that NATO countries have to go to war with Russia right away.
Я розумію, що люди стурбовані тим, що запрошення зараз, коли триває війна, може бути витлумачено як таке, що країни НАТО повинні негайно розпочати війну з Росією.
Um, that's the issue that we need to start talking about. What does Article five mean in the case of, uh, uh, in the case of Ukraine?
Це питання, про яке ми повинні почати говорити. Що означає п'ята стаття у випадку України? Як її трактувати і застосувати?
How, how does that, uh, how does that translate?
І зараз ніхто про це насправді не говорить. Але я думаю, що це можна вирішити.
And right now, uh, no one is really talking about that. But I think that can be addressed.
Яким чином?
In what way?
Ну, наприклад, можна домовитись, що оборонні потреби України наразі не вимагають розгортання сухопутних військ НАТО.
Uh, for instance, say that that Ukraine's defensive needs at the moment do not require, um, uh, uh, deployment of NATO ground forces.
Натомість потрібно підтримувати протиповітряну оборону, забезпечити свободу судноплавства, продовжувати навчання та постачати спорядження.
Uh, it should involve, uh, support for air defense, navigation, continued training equipment.
Всі ці речі можна переглядати з часом. Якщо настане момент і буде мирна угода чи навіть тимчасове припинення вогню з Росією, ми можемо домовитись, що п'ята стаття поширюватиметься на територію, яку контролює Україна, і водночас не визнавати окупацію Росією решти України.
We can evaluate these things over time as we go forward. If there comes a point where there is an agreement or a temporary ceasefire with Russia, we could say that Article five would extend to the territory that, uh, Ukraine currently controls, while we do not recognize Russia's occupation of the rest of it.
Отже, є багато способів, як це можна вирішити. Пам'ятайте, що коли Німеччина приєдналась до НАТО, це була розділена країна. У нас був період часу, коли Радянський Союз окупував Східну Німеччину та країни Балтії.
We had a period of time when the Baltic states, uh, were occupied by the Soviet Union. We didn't recognize their incorporation into the Soviet Union, and later when they regained their independence, we were already in place to recognize that independence at that time.
І ми не визнавали їх входження до Радянського Союзу, а пізніше, коли вони відновили свою незалежність, ми все підготували, аби одразу визнати їхній суверенітет. Є творчі шляхи, і це питання можна почати вирішувати, якщо захотіти.
Um, there are creative ways we could begin to address this if we want.
Ось такі коментарі від Курта Вокера. Ми, безумовно, будемо продовжувати тему перспективи України у НАТО і будемо дуже детально висвітлювати саміт, який відбудеться у Вашингтоні вже за три тижні. Дякуємо, друзі, за активність. Бачу, що Київ рідний на зв'язку, також Івано-Франківськ дивиться, Горішні Плавні, Кривий Ріг дивиться, Італія приєдналася, Мала Лука, Христинівка Черкаської області. А також, якщо у вас є ще якісь запитання, зі Львова передають привіт. Якщо у вас є якісь запитання, то обов'язково їх ставте. Ви знаєте, що минулий тиждень був дуже важливий для України. Відбувся саміт Групи Семи, підписання двосторонньої угоди між Сполученими Штатами та Україною про безпекову співпрацю. Відбувся саміт миру. І напередодні у Джона Кірбі, комунікаційного радника Білого дому, запитали про те, як він оцінює успіхи цих самітів. Давайте подивимося, що він сказав.
I want to just briefly highlight the
Я хочу наголосити на успішному саміті миру, який відбувся на минулих вихідних. Від Сполучених Штатів саміт відвідали віце-президентка Камала Гарріс та радник з нацбезпеки Джейк Салліван. Понад сто країн та організацій зібралися разом, щоб обговорити важливість досягнення справедливого та стабільного миру в Україні на основі базових принципів суверенітету та територіальної цілісності, які є основою статуту О О Н.
Як сказав президент Байден минулого четверга, підписуючи історичну двосторонню угоду про безпеку з Україною, міцний мир для України має бути забезпечений їхньою здатністю захищати себе зараз і стримувати агресію в майбутньому. Тому ми продовжимо надавати військову допомогу, щоб Україна могла захистити себе на полі бою, і ми будемо продовжувати підтримувати український народ, в тому числі завдяки новому фінансуванню, яке оголосила віце-президентка Гарріс, яке піде на відновлення української енергетики та інфраструктури, а також завдяки додатковому фінансуванню на гуманітарні потреби та на підтримку вимушено переміщених українців, які покинули свої домівки та своє звичне життя.
Дійсно, рясним на новини був саміт Групи Семи. Зокрема, там країни погодили, що використають заморожені російські активи для створення спеціального фонду Україні на суму п'ятдесят мільярдів євро. Як це все працюватиме? Чи є довіра до України про використання цих коштів? Про це поговоримо із нашою економічною оглядачкою Оксаною Бедратенко, яка приєднується до ефіру просто зараз. Оксана, привіт.
Вітаю, Юлія.
Отже, створили цей фонд на п'ятдесят мільярдів. Чи знаємо ми, як працюватиме цей фонд? Які механізми використання коштів? І коли Україна, власне, може отримати ці перші кошти і на що із цього фонду?
Так, Юлія, справді після саміту джі сім є речі, про які ми знаємо, що лідери домовилися, а є речі, про які ще домовленості немає. Перша – це сума, як ти відзначила, в заяві джі сім закріплено, що Україна отримає п'ятдесят мільярдів доларів кредиту в, з використанням цих активів. Але коли це надійде, достеменно невідомо. Хоча поінформовані джерела повідомили Financial Times, що ці кошти можуть надійти вже цього року, а саме до листопада, коли у США відбудуться президентські вибори. Хто надасть ці кошти? В комюніке джі сім закріплено, що цю позику нададуть самі країни джі сім. Кожна з цих країн надаватиме е, ці кошти окремо в е, рамках свого законодавства і в рамках правил своєї юрисдикції. Очікується, що більшу частину цих коштів нададуть США, але Є С, Канада, Велика Британія також доєднаються до е, видання цієї позики. Ще питання, хто сплачуватиме за цю позику? Е, союзники України запевняють Україну, що е, Київ може розраховувати, вважати цю позику не кредитом, не позикою, а насправді безоплатним грантом, адже погашатися ця позика буде за рахунок доходів, що нагромаджуються на знерухомлені російські державні активи. Ем, самі активи в основному зараз перебувають в Європі.
І е, якщо термін позики ще триватиме, а війна вже завершиться, що тоді? Також союзники переконані, що в такому випадку буде укладено якусь мирову угоду, мирну угоду з Росією, за якою Росія буде сплачувати репарації чи компенсації Україні, за рахунок яких і буде погашатися цей кредит, ці кошти. Путін вже розкритикував цей план, він назвав це крадіжкою. Однак на вихідних Дженет Єлен, міністерка фінансів США, дуже докладно пояснила в інтерв'ю ей бі сі, чому це не є крадіжкою. А саме, як вона пояснила, двісті мільярдів – це основна сума з цих коштів, найбільша зараз зберігається в фінансовій бельгійській установі. Раніше вона була вкладена в різні активи, цінні папери, на які Росія отримувала дохід. Зараз цей термін інвестицій сплив, це готівка, яка зберігається в цій бельгійській фінансовій установі і на яку нараховуються доходи на користь цієї бельгійської фінансової установи. Тобто Путін і Росія не мають жодних претензій до цих коштів.
Угу. Оксано, дуже важливе питання, про яке багато говорять у Сполучених Штатів. Чи є довіра до України щодо використання цих коштів? Як би вони не надавалися і на які б потреби вони б не надавалися?
Так, пояснити, що в Україні Україна бореться з корупцією, що є прогрес в цій боротьбі з корупцією, є стратегічним комунікаційним викликом для України. Якщо подивитися на дані, то Україна покращила свій рейтинг в міжнародному рейтингу сприйняття корупції Transparency International. Нещодавне опитування Міжнародного республіканського інституту США виявило, що переважна більшість дорослих опитаних, це сімдесят дев'ять до дев'яноста трьох відсотків від опитаних в усіх областях, де проводилося опитування, сказали, що вони останнім часом взагалі не стикалися з проявами корупції на місцевому рівні. Однак я поспілкувалася з Джошем Рудольфом, це експерт німецького фонду Маршала, який каже, що на Заході багато хто вважає, що корупція в Україні є гіршою, ніж вона є насправді, і не бачать тих досягнень, які були здобуті за останні десять років реформ.
There's different audiences who understand Ukraine and the corruption there to varying degrees.
Багато хто розуміє, що це складний виклик, над яким українці дуже тяжко працюють останні десять років і створили більше антикорупційних установ за минулі десять років, ніж будь-яка інша країна за десять років.
There are a lot of audiences that understand that it is because it is a it is a challenge um, that Ukrainians have been working really hard on for, for the past decade and building more anti-corruption institutions over the past decade than any country has ever done within one single decade.
Сполученим Штатам та країнам Заходу знадобилось двісті років, щоб створити подібні потужні, незалежні та підзвітні інституції.
When you add up all of the open data that specializations of construction industries, the specialized anti-corruption agencies, and now the, the ordinary judicial system.
На Заході недостатньо це розуміють. На жаль, є ті, хто почав дізнаватись про звинувачення України в корупції лише у дві тисячі дев'ятнадцятому році в контексті поляризуючого та маніпулятивного висвітлення першого імпічменту тогочасного президента США Дональда Трампа.
No country has ever done that within one decade. Even like in the United States, Western countries, it took us two hundred years to build similarly very strong and independent and accountable institutions.
Так, це питання стало відомим у США на національному рівні.
So that part of the story is not well enough understood in the West um, by, by the broad public.
Такі люди надзвичайно перебільшують проблему. Вони можуть вважати, що корупція в Україні настільки ж погана, як і в Росії.
Um, a lot of the public understands that there are challenges.
Це маячня. Їм невідомо про прогрес. Це виклик для стратегічної комунікації, над яким ми працюємо.
Perhaps they are working on it but that
Оксано, чи вдається Україні донести Заходу меседж про боротьбу із корупцією? Ми пам'ятаємо, минулий тиждень відбулася конференція із відбудови України у Берліні. І буквально напередодні у відставку пішов, пішов голова профільної агенції з відбудови. Наскільки це вплинуло на комунікацію України у цій сфері напередодні цієї важливої конференції?
Так, Юлія, відставка Мустафи Найєма, події минулого тижня завдали значного удару по цих стратегічних комунікаціях щодо прогресу з боротьбою корупції в Україні, так мені сказав Джош Рудольф. Адже Мустафа Найєм має репутацію реформатора, і те, що ні він, ні його заступники не взяли участь в цій конференції, дуже стало негативним сигналом для донорів, особливо з огляду на те, що незадовго до того у відставку відправили очільника профільного міністерства Олександра Кубракова. І Рудольф каже, що тепер, з огляду на такі події, донори не можуть вже покладатися на міжособистісні якісь зв'язки, на довір, довіряти персоналіям в Україні, і потрібно вимагати того, щоб незалежність від політичного тиску цієї агенції була закріплена на законодавчому рівні.
The movements of the past week only make that boldly clear.
Події минулого тижня лише підкреслили: дуже професійні антикорупціонери-реформатори очолювали розбудову цієї найбільш прозорої системи закупівлі матеріалів для реконструкції, якої світ не бачив.
There were really good anti-corruption reformers that were in charge there and did good work in building the most transparent system of procuring reconstruction materials that the world has ever seen with, with DREAM. They created this liquidation fund that was well governed.
Це була мрія. Вони створили ліквідаційний фонд, яким добре керували.
And so now that the leadership has been removed, we're gonna have to see those important aspects to be preserved and probably codify the independence of that agency.
Тепер, коли керівництво усунули, ми повинні побачити збереження цих важливих аспектів та, можливо, закріплення незалежності цієї агенції.
But again, that's restoration.
Потрібно закріпити незалежність законом.
It should be done now. But if you're asking specifically about the, the money in the, the supplemental and the, the money for, for, for military assistance, that's all very well traceable.
Також потрібен конкурентний процес обрання керівництва, який залучатиме іноземних експертів так само, як ми захищаємо антикорупційні установи від політичного впливу.
We need the independence enacted in law.
Потрібно це і більше.
We, we also need a, a competitive process selecting ahead that involves foreign experts weighing in the same way we protect the specialized
Очевидно, Офіс президента не готовий просувати ці пріоритети самостійно, тому це має бути важливою частиною донорських умов США та Європейського Союзу.
Оксано, які тут рішення? Що може бути прикладом захисту установи від політичного впливу?
Так, Рудольф вказує на те, як захищені зараз від політичного впливу антикорупційні установи в Україні. З іншого боку, також ці системи корпоративного управління із залученням західних експертів гарно зарекомендували себе в енергосекторі. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» сказав заступник держсекретаря США Джефрі Паєт. Він також раніше був послом США в Україні. В інтерв'ю Мирославі Гонгадзе він припустив, що зараз в Нафтогазі ми бачимо зростання звітності щодо видобутку внутрішнього газу. І він припустив, що, можливо, це є також індикатором того, що в звітність попадає те, що раніше там не було, тобто успіхи в боротьбі з корупцією.
Naftogaz is a company that's had huge problems in the Past, in part because Russia used gas transit and gas sales as a vector of corruption to maintain control over the people.
«Нафтогаз» – це компанія, яка раніше мала величезні проблеми, частково тому, що Росія використовувала газотранзит та продаж газу як вектор корупції, щоб тримати під контролем народ України.
Um, the answer to that is to build a corporate governance structure that meets the highest European Union O E C D standards.
Відповідь на це – побудова структури корпоративного управління, яка відповідає найвищим стандартам Є С та О Е С Р.
Um, C E O Chernyshov has committed to that objective.
Керівник «Нафтогазу» Чернишов відданий цій цілі. Він створив нове дорадче управління, яке має довіру міжнародних партнерів.
He has brought in a new advisory board, which has credible international partners.
Це не означає, що проблему вирішено.
That doesn't mean the problem is solved, but you can look at the performance figures that Naftogaz has established over the past year.
Однак можна подивитися на дані діяльності «Нафтогазу» за минулий рік. Вперше зріс внутрішній видобуток газу «Нафтогазом».
For the first time in many years, Naftogaz's production numbers went up from domestic sources of gas.
Я не можу вам сказати, чи це нові молекули, або це молекули, які раніше у звіт не потрапляли, однак за будь-якого сценарію це позитивний розвиток, який свідчить про прогрес.
I can't tell you whether those are new molecules or those are molecules that just weren't in the books before.
Оксана, дякую тобі надзвичайно, що дослідила цю дуже важливу тему. Ми будемо продовжувати висвітлювати і її також. Оксана Бедратенко, наша економічна оглядачка, була на зв'язку зі студією. Друзі, дякую вам дуже за активність. Якщо у вас лишилися ще якісь питання, прибережіть їх до завтра. Завтра ми повернемося у ефір о вісімнадцятій. Сьогодні ж запрошую вас приєднатися до програми «Час тайм» о двадцять другій, де ми будемо підбивати підсумки сьогоднішнього дня. І, зокрема, підбивати підсумки візиту Єнса Столтенберга, генсека НАТО, до Вашингтона. Вже зараз у нього запланована прес-конференція із державним секретарем США Ентоні Блінкена. Можливо, там буде ще більше важливої для України інформації. Також підписуйтеся на сторінки «Голоса Америки» у соцмережах. Там ще більше цікавого для вас. Дякую, побачимося. На все добре. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.